Лише нещодавно тут прощалися зі снігом. Минуло кілька тижнів, і курорт Буковель офіційно відкриває новий, тепер вже літній сезон відпочинку Open Season Weekend. Так називається урочисте дійство, яке впродовж вихідних гуртує усіх закоханих у екстрим, активний спорт, яскраві видовища та шалені розваги.
С каждым годом мы развиваемся, расширяем количество трасс, прокладываем новые маршруты, проводим все масштабнее и масштабнее мероприятия, связанных с велотематикой, с активным отдыхом и здоровым образом жизни. В этом году это даунхилл, это кросс-кантри и такой развлекательный, веселый очень контест мероприятия – это прыжки в озеро на велосипедах.
Особливі принади – це скеледром, альпін та велопарки. Усі вони наближають до дикої природи. Щоправда, можна скористатися і благами цивілізації на кшталт підйомників. Спуск з гірських схилів на велосипеді лоскоче нерви не менше, аніж лижний. Наразі відбувається кваліфікаційний заїзд учасників змагань з даунхілу. За його результатами стане зрозумілим, хто стартуватиме першим у фіналі. Охочих випробувати себе чимало. До Карпат приїхали близько семи десятків спортсменів з усіх регіонів країни. Футбол в горах теж шанують, але тут він значно екзотичніший, адже за володіння м'ячем особливих розмірів змагаються на мотоциклах. Паралельно із мотоболом їхні колеги визначають кращого у крос-кантрі.
Буковель багато хто позиціонує як гірськолижний курорт тільки. Але якщо подивитись влітку, у нас вже не менше розваг, ніж взимку. Тобто це і, от, бачите, мотокрос, і маунтінбайк, і мінеральні води, і безопераційне лікування грижі хребта, це різноманітні мінеральні води на кшталт Нафтусі. Тобто ми різноманітними таборами дитячими займаємося.
Концерт під хмарами. Учасникам гурту «Перкалаба» до виступів на гірських висотах не звикати, адже і їхня назва – це полонина у важкодоступних пересічному туристові Карпатах. Оркестр радості і щастя неодноразово зазнавав змін у виконавчому складі, та на творчість дітей гір, сонця та вітру це жодним чином не повпливало.
Ми зараз в літньому сезоні, фестивалі, тури і так далі. Ну, паралельно робимо нову програму. Ми завжди, як правило, випускаємо альбом на початку кожного нового року. Тобто, ну, чи встигнемо до нового року, встигнемо, не встигнемо, значить пізніше. Зараз у нас просто багато роботи, не встигаємо над альбомом працювати, тому що ми зараз по приїзду їдемо зразу в Польщу на Євро граємо, потім прямо їдемо в Москву, потім Артполе, ну і так далі, так далі.
Яким буде майбутній вже шостий диск, перкалабівці наразі не загадують. Та органічнішої музики, аніж творчість відвертих музичних анархістів для відкриття нового літнього сезону відпочинку у горах, годі й шукати.